Іноді нам здається, що ми точно знаємо, чого хочемо, маємо цілі, маємо мрії. Але в реальному житті у висновку обираємо знову щось не те, встряємо в якісь історії, на які потім дивимося і думаємо: Боже, нащо я це зробила? Що я тут роблю? Де мої речі? От ти ніби й хочеш жити щасливо, і, і ніби все для цього робиш, але всередині, наприклад, сидить е, сценарій бабусі, яка все життя тягнула все на собі. І ти підсвідомо повторюєш її долю для того, щоб не зраджувати рід. Є величезна вірогідність, що це насправді не твій вибір, що це родовий сценарій. І ти це робиш просто з лояльності. Ми ніби вплетені у величезну павутину родинних зв'язків, яка керує нашими рішеннями. Я створила діагностичний чек-лист, який допоможе із цим розібратися. Це не черговий тест, це глибинна діагностика. Просто залишай будь-який коментар під цим відео, і я надішлю тобі її в директ. Це перший крок для того, щоб почати жити своє життя.